Дослідження показали, що на Буковині мешкає півсотні апатридів. Це люди, які не мають громадянства. Нагадаємо, не маючи громадянства, мешканці не можуть отримати ні пенсії, ні соціальної допомоги, а ще не мають права голосувати. Представники комітету виборців провели моніторинг і дослідили, що більшість людей без громадянства – вихідці з колишнього СРСР. Переважно це люди старшого віку.
Є багато людей, є контингент людей, які це вихідці з Ближньої Азії. Тобто це Узбекистан, Туркменістан, от, які живуть вже більше 20-30 років в Україні, от, ну, тобто повністю розірвали стосунки з тої країни, де вони народилися, і хотіли би отримати громадянство України.
З офіційних документів у частини апатридів є паспорт колишнього СРСР, а в декого і цього немає. Представники комітету виборців готові надавати консультації, аби ці люди змогли отримати громадянство. Вони розповідають, куди потрібно звертатись та які мати при собі документи. Долучають до співпраці юристів. До речі, проект реалізується за підтримки ЄС одразу у трьох областях України – Вінницькій, Одеській та на Буковині.